Привіт! Сьогодні я покажу, як додати іконку Page Rank у сайдбар WordPress. Для цього йдемо на сайт P R checker крапка info. Тут вказуємо адресу нашого сайту, натискаємо Check P R, тобто перевірити P R. На цій сторінці вводимо ось цей код. Зрозуміло, що у вашому випадку код буде іншим. Натискаємо Підтвердити зараз. І бачимо Page Rank вказаного сайту, тобто три з десяти. Тепер скролимо трохи вниз і, аби додати ось такі кнопки, одну з них, натискаємо Click Here, тобто клацаємо тут. Вводимо код і генеруємо код для нашої іконки Generate Now. І тут вибираємо потрібний скрипт. Скажімо, ось цей. Копіюємо. Йдемо до адмінпанелі WordPress, розгортаємо випадне меню Design, вибираємо опцію Віджети, знаходимо віджет Текст і перетягуємо його ось сюди. Ось так. Тут відпускаємо. Даємо назву, скажімо, P R, тобто Page Rank, і вставляємо скопійований скрипт. Натискаємо Зберегти. І тепер оновлюємо сторінку. І бачимо, що іконку Page Rank додано. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!